Ось о, вискочили дві сеструні. Одна на мене нападає, а друга щось там черевик якийсь буцає. А ну, побігли. Ой, такі вони чудні. Не знаю, зараз у нас на випробний термін пішов Чак у двір до дуже доброго дідуся. Вік, та ну не буцайте мене. Вік поважний, але через два будинка від нього живуть його діти, які, я думаю, не дай Бог, що собачку не покинуть. Ми їм віддали одного біленького з нашого того кар'єрного виводка, що там живе, щоб у них мишка, Жоржик залишився і Ейра. Поїхали робити йому другу вакцину. Ну, сумний він. Ну, як сумний? Сумний до людини. А так як інших тварин немає, то він, виходить, завжди сумний. Хоча виглядає дуже гарно, не худенький, не замуть. Так. А що це таке, Соня? Що це за новості? Так нельзя робити. На білочку погналися, ти подивися. А, розповідаю. І дідушка каже, та мені якби таку якусь собачку, щоб зі мною по двору бігала за мною. Ну, кажу, це явно не ваш варіант, якщо він 3 тижні пробув і за вами до сих пір не бігає. Значить, ми давайте привеземо вам Чака. Поміняємо. Привезли йому Чака, він каже, хай вони залишаються удвох. Може, Чак його з ним буде гратися, він буде з Чаком гратися, і так вони звикнуть. Ну, залишили на випробний термін, так як 5 хвилинах це від притулку знаходиться. Ми на зв'язку, кажу, дзвоніть, якщо когось треба буде забрати, то ми тоді будемо забирати. Цуценятка вже привиті, умови там непогані, там і вольєр, і будочка, і, звісно, ні про який цепок мови не йде. Так що так у нас поки Чак в сім'ї. Ну, надіюсь, що назавжди. Він, звісно, це як віддавати їх, це... Я розумію, що їм потрібна сім'я, ну це так боляче, він стоїть на тому вольєрі, дивиться, сльозки течуть, я реву. Ну, а що робить? Ну, там все-таки людина своя, бабушка з дідушкою, постійно вдома, увагу приділяють, і водичка тепленька у них, і будочка тепленька, і годують кашкою з м'язком, і зранку, ввечері. Ну, я думаю, буде все добре. Ну, чим довше вони знаходяться в притулку, тим важче з ними розлучатися. Але, ну як, щось теж ж так от.
Треба робити, прилаштовувати. Ну, все, ця банда вже точно назавжди тут. Я так думаю, лисичка вже нікуди не піде, подивіться. Вона тут себе чувствує хазяйкою. Ну, про білку взагалі мова не йде, вона не соціальна. Лисичка, може б, і соціальна була, ну, о, воно добавилося. Ну, поки її ніхто не обрав. Воно поклала лапу на каштанчика, так смішно. Каштанчик в мініатюрі, гляньте, в них фігури одинакові, тільки вона менша. Ну, в общем, чудні собаки, і радісно, що пішли в сім'ю хлопчика два, і сумно, ну, надіюсь, що все. Просто, може, і за то сумно ще, що зима надвигається, що все-таки зима є зима. Це випробування для тварин. Будка тепла, чи пустять їх в будинок, коли зовсім буде холодно. Ну, там є і літня кухня, є якісь сарай. Я думаю, все буде добре. Вони до нас не з курортів приїхали, з кар'єрів, з канав, з круч, з посадок, так що буде все в них добре.